Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги Україні вартістю понад 300 мільйонів доларів.
Это для украинской стороны благоприятные условия.
Нова військова допомога США виділятиметься за механізмом президентської активності, тобто безпосередньо із військових складів американської армії. За інформацією «Голосу Америки», до пакету увійдуть бойові машини піхоти Бредлі та Страйк, які замінять уже пошкоджені або знищені, а також значна кількість боєприпасів до систем «Хаймарс» та «Насам». Нагадаємо, що загальний обсяг військової допомоги США для України із початку повномасштабного вторгнення, згідно із офіційними даними американського Міноборони, становить майже 40 мільярдів доларів США.
Тож, успішний наступ України може змусити Путіна почати переговори про припинення війни. Таке сподівання висловив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він вважає, що зарано оцінювати ситуацію з контрнаступом, проте висловив упевненість в успіху Збройних сил України. За словами держсекретаря, підтримка України з боку західних союзників у довгостроковій перспективі спрямована на встановлення справедливого та міцного миру.
Ukraine's success in the counteroffensive
Успіх України у контрнаступі зробить дві речі.
do two things. It would strengthen its position at any negotiating table that emerges, and it may have the effect as well of actually
Він зміцнить її позиції за будь-яким столом переговорів у майбутньому, а також може фактично змусити Путіна нарешті зосередитися на переговорах щодо закінчення війни, яку він розпочав.
I think, without getting ahead of ourselves, I think what you can expect to see at the NATO summit is a robust package of both political and practical support for Ukraine.
Я думаю, ви можете очікувати на саміті НАТО потужний пакет як політичної, так і практичної підтримки для України в майбутньому.
А тут хотілося б виділити дві компоненти, дві складових запитання. Ну, перше, безумовно, це те, що говориться про переговори, да, що успішний контрнаступ може змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Це очікування усіх наших партнерів і головного стратегічного партнера Сполучених Штатів, що контрнаступ має завершитися перемовинами. Те, що Путін сяде за цей стіл перемовин.
Ви знаєте, в вашому запитанні якраз і містяться ті сумніви, які зараз на порядку денному наших партнерів. Є одна група партнерів, які виступають за те, що треба, контрнаступ має стати прологом нашої перемоги і допомагати нам не до тих пір, поки потрібно, а до нашої перемоги, а інші розглядають і допомогу, і контрнаступ крізь призму поліпшення наших переговорних позицій. На мій погляд, я думаю, що нам треба бити і працювати по першому треку, нам потрібна перемога, і тут вже є певні позитиви. Наприклад, сьогодні, коли в Європарламенті виступав перший віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс, вперше я побачив з вуст західного високопосадовця фразу про те, що вони готові допомагати Україні до перемоги. І це дуже важлива філософія. По-друге, дійсно, партнери зараз уважно слідкують за тим, що відбувається. Мені імпонує те, що досить, скажімо так, фахово і професійно проводиться інформаційна така політика без будь-яких там реверансів, без будь-яких все пропало, все спокійно, зважено і, на мій погляд, поки що партнери досить позитивно оцінюють те, що відбувається на полі бою. Звичайно, в цьому контексті активно відбуваються контакти на вищих рівнях. Ви знаєте, вчора відбувся саміт Веймарського трикутнику за участю президентів Франції, Німеччини і Польщі. Вони також обговорювали всі ці речі, але для мене важливо, що всі в унісон кажуть, що будуть допомагати Україні зброєю, санкцією, всім, чим потрібно. І була заява навіть вчора Макрона, що дійсно треба не допустити перемоги Росії, треба не дати їй перемогти, тому що Україна має досягти перемоги на полі бою, і це дуже важливо. Але дійсно, як тут зазначив державний секретар, багато подій очікує і цього тижня, і наступні тижні наперед. Я вважаю, що ми маємо очікувати ще один контрнаступ. Контрнаступ має відбутися у Вільнюсі, і я думаю, що для цього теж маємо мобілізувати всі ресурси.
А таке тут уточнююче запитання, тому що Ентоні Блінкен, він сказав, що на якраз саміті у Вільнюсі Україна отримає потужну політичну і військову допомогу. Так, військову тут, безумовно, що є розуміння, це зброя і все необхідне. Політична допомога, вона у чому полягатиме?
Ну, по-перше, зазначу, що перед самітом у Вільнюсі цього тижня відбудеться, на мій погляд, важливий захід. Це зустріч в форматі «Рамстайн». Вона вже оголошена, є дата 15 червня.
Червня.
Я думаю, що там відбудеться досить серйозна і фахова дискусія щодо посилення і формування коаліції винищувачів. Але я хотів би сказати, що тут буде йтися розмова і трошки більш глибше. Наприклад, буде вестися розмова, яка група країн буде фізично надавати винищувачі, яка група країн, яка цього не має, буде забезпечити фінансування, і яка група країн буде забезпечити тренування наших пілотів. Це дуже важливо. Потім треба не забувати, що українська сторона нарешті представила нашим партнерам деякі нові проекти, які стосуються, наприклад, гуманітарного розмінування за участю передусім партнерів НАТО і що стосується реабілітації наших воїнів. Це довгоочікувані проекти, і дуже добре, що, як я розумію, як очікується, вони також будуть проговорені на зустрічі в Рамстайні. Ну і, звичайно, дуже важливо, що, звичайно, на Рамстайні будуть говорити і крізь призму наступного саміту НАТО у Вільнюсі. Щодо Вільнюсу, то, на мій погляд, станом на сьогодні я можу стверджувати, що вже є Принаймні консенсус п'яти ключових питань напередодні Вільнюса. Перше, це те, що поки триває війна, членство Україна не стане членом НАТО. Як би нам цього не хотілося. Тут уже майже серед країн-партнерів є консенсус. По-друге, членство в НАТО у нас відбудеться без ПДЧ, без проміжного етапу. Тут теж майже сформована єдина точка зору наших партнерів. По-третє, у військовому плані Україна фактично хоч завтра може стати членом НАТО, бо сьогодні наша армія найбільш професійна, найбільш фахова, найбільш підготовлена, як дійсно невід'ємний член такої військової компоненти Альянсу. Тут теж є консенсус серед наших партнерів. По-четверте, зрештою, рішення про членство України в НАТО буде залежати від політичної кон'юнктури. Це буде суто політичне рішення. Тут не про реформи, якщо чесно, це не трошки ніяк в ЄС, а суто політичне рішення. І п'яте, на мій погляд, що до членства нашого в Альянсі Україні будуть надані гарантії безпеки. Єдине питання, в якому обсягі, хто буде так званий гарантодавець, в якій формі це буде надано, чи юридично зобов'язуючи, чи не юридично зобов'язуючи, тут ще тривають дискусії. Але оці п'ять ключових речей, навколо якого зараз, мені здається, формується позиція наших партнерів перед Вільнюським самітом. Але єдине, що додам, що однозначно на саміті в Вільнюсі, і зараз тут є також консенсус, буде продовжувати нарощуватися воєнна, військова допомога, фінансова допомога і санкційна допомога. Я думаю, що тут також є єдина точка зору серед країн Альянсу.